Усе, у що ви вірите стосовно того, хто ви є, хибно.
I was twenty-six.
Подумайте разом зі мною, ви вважаєте, що це ваше ім'я, ваша професія, місце, де ви народилися? Ні, це не ви.
Um, months high school.
І саме тому дев'яносто п'ять відсотків людей живуть, реагуючи на життя, закуті в борги, страхи та обмеження, ніколи по-справжньому не живучи. Але що, якби я довів вам, що ваша справжня ідентичність нескінченно більша за те, що ви думаєте?
Bob, you change the result.
Я довго вчився, перш ніж зрозумів, що те, ким я вважав себе, просто не був я. Я вірив, що мене визначає моє ім'я, що мене визначає моє тіло, що моя історія до цього моменту визначала, хто я, але правда в тому, що ніщо з цього – це не ви.
See, you know,
Коли хтось запитує, хто ви, більшість відповідає, називаючи своє ім'я, вік, місце проживання або чим вони займаються, щоб вижити.
movie, Doctor Seuss. He said to the world, you may be one person, but to one person.
Але задумайтесь, чи це справді ви? Ім'я дали ваші батьки, тіло змінюється з часом, робота може зникнути в одну мить. Отже, де ж справжнє я? Я відкрив для себе, що ми живемо на трьох рівнях одночасно, ми є духовними істотами, маємо інтелект і живемо у фізичному тілі. Проблема в тому, що більшість людей повністю ув'язнені лише на останньому рівні, фізичному. Це як вірити, що існує лише те, чого можна торкнутися або побачити, і вони дозволяють усьому навколо контролювати їх.
Now, I got up this morning, and I,
Ось чому погана новина може зіпсувати вам настрій, чому втрата роботи змушує людину вірити, що вона втратила свою цінність, чому критика знайомої людини може бути достатньою, щоб загальмувати ваші мрії. Ви вже ловили себе на тому, що відмовляєтесь від ідеї лише тому, що хтось посміявся з неї. Це відбувається тому, що ми плутаємо свою сутність з тим, що є зовнішнім.
if you spend the rest of your life, you understand.
Тіло хворіє, але ви не хвороба. Робота може закінчитися, але ви не посада, яку займаєте. Навіть ваш банківський рахунок може бути порожнім, але це не означає, що ви бідні. Справжнє я знаходиться далеко за межами цих обставин. Проте, не усвідомлюючи цього, більша частина населення проводить життя, реагуючи на все це. Я бачу людей, які просто прокидаються, повторюють ту саму рутину, скаржаться на ті самі проблеми і ніколи не зупиняються, щоб запитати себе, чи я живу, чи просто реагую.
And he took me to learn
Страшно думати, що дев'яносто п'ять відсотків населення насправді не живе, а лише автоматично відповідає на те, що відбувається. І це, можливо, одна з найбільших перешкод на шляху до успіху. Не тому, що у людей немає здібностей, а тому, що вони не усвідомлюють, хто вони є насправді.
results. He said, you need
Якщо ви вважаєте, що є лише відображенням навколишнього середовища, ви завжди будете його жертвою.
Ви будете залежати від новин, щоб почуватися добре, від того, що говорять інші, щоб відчувати себе спроможними, від залишку на рахунку, щоб вірити у свою цінність. Але коли ви починаєте усвідомлювати, що ваша ідентичність більша, що є щось усередині вас, здатне створювати нові образи, нові думки та нові реальності, тоді все змінюється.
I have since found out, I read about it
Ви вже задумувалися, як би було, якби вас більше не контролювало те, що відбувається зовні. Якби ви могли вирішити, як відчувати себе незалежно від обставин. Я пам'ятаю, як я ще працював на невеликих роботах, без жодних амбіцій. Якби хтось запитав мене, хто я, я б, імовірно, сказав, я просто ще один працівник. Я вірив, що це моя ідентичність.
grade seven level.
Але насправді це була лише ситуація, в якій я жив у той момент. Великі зміни сталися, коли я почав питати себе, хто я насправді. І я зрозумів, що я не те, що маю, я не те, що роблю, я не те, що думають про мене інші. Це усвідомлення було визвольним, бо показало мені, що мені не потрібно приймати роль, яку світ намагався мені нав'язати. Подумайте, скільки разів ви вже визначали себе за допомогою ярликів, які прийшли зовні.
You know, book, Napoleon Hill.
Ви ліниві. Ви нерозумні. Ви ніколи ніким не станете в житті. Скільки з цих фраз ви чули і приймали як абсолютну правду? Справа в тому, що це не так. Це лише думки, які, коли їх повторюють, зрештою формують те, як ви сприймаєте себе. Але це не ви. Ви – це здатність обирати нові думки, будувати нові образи, створювати абсолютно інше майбутнє.
His entire study five hundred world's most
І ось що є суттєвим: те, ким ви вважаєте себе, визначає те, як ви поводитесь щодня. Якщо ви вважаєте себе обмеженим, ви поводитиметеся як обмежений. Якщо ви вважаєте, що ви цього не заслуговуєте, ви уникатимете можливостей. Але якщо ви почнете вірити, що всередині вас є щось більше, ніж будь-яка перешкода, ви діятимете інакше.
um,
Ви відкриєтеся для нових можливостей, ви побачите себе здатним йти далі, ви притягуватимете обставини, яких раніше навіть не помічали. Все починається з цього простого, але глибокого питання, хто я насправді.
cars, and
Більшість не знає, як відповісти.
result your
І, можливо, саме тому стільки людей проводять все життя, повторюючи шаблони, не розуміючи, чому вони не можуть змінитися. Вони шукають відповіді зовні, але відповідь ніколи не була зовні.
well, you know, you never entered
Вона завжди була всередині них самих. З раннього віку нас формує те, що ми рідко зупиняємося, щоб поставити під сумнів умовність. У дитинстві ми не обираємо, у що вірити, а просто поглинаємо.
in the world. You may be, but
Ми зростаємо, чуючи фрази на кшталт «гроші на деревах не ростуть», «важко працювати», «єдиний вихід», «не можна мати все в житті», і, не усвідомлюючи цього, приймаємо це як абсолютну правду. Цей тип умовності закріплюється в такому глибокому місці розуму, що навіть коли ми свідомо намагаємося змінитися, здається, що щось невидиме тягне нас назад до старого шаблону. Це як ніби існує прихована програма, яка визначає, як ми реагуємо на гроші, можливості та навіть на власні амбіції. Те, що я відкрив для себе, полягає в тому, що ця умовність настільки потужна, що це лякає. Подумайте про дитину, яка зростає в домі, де постійно виникають фінансові труднощі. Їй не потрібно, щоб хтось щось пояснював, вона просто спостерігає і робить висновок, що гроші – це щось дефіцитне, чого завжди не вистачає, що викликає сварки та тривогу. Це враження викарбовується в підсвідомості і перетворюється на лінзу, крізь яку людина бачить світ у дорослому житті. Ось чому стільки людей, навіть коли вони починають заробляти більше, знаходять спосіб повернутися до вихідної точки. Вони не усвідомлюють цього, але несуть у собі невидиму межу, яка диктує, скільки вони вважають себе гідними. Я це пережив на власній шкірі. Після того, як я кинув навчання, я брався за будь-яку роботу, наскільки простою або низькооплачуваною вона не була. Не тому, що я не хотів чогось кращого, а тому, що всередині мене я був переконаний, що це моє місце. Я не мав уявлення про те, що просто повторюю шаблон, який я поглинув із навколишнього середовища. Це було так, ніби роками я ходив колами, вірячи, що просуваюся вперед, тоді як насправді лише підсилював умовність, яка вже існувала. І це не тільки те, що ми отримуємо вдома. Зовнішнє середовище ще більше підсилює цей процес. Суспільство, компанії, навіть дружба сприяють тому, щоб ви вписувалися в рамки. Подумайте про те, що відбувається, коли хтось починає мріяти по великому в колі звичайних друзів. Що ви чуєте? Будь реалістом, це не для таких, як ми, ти розчаруєшся. Це тихий тиск оточення, який намагається утримати всіх на одному рівні. Цікаво, що статистика показує, що дев'яносто п'ять відсотків людей йдуть цим шляхом, працюють сорок років і все ж таки закінчують з невеликими або взагалі без ресурсів. Лише п'ять відсотків досягають фінансової незалежності. Ці цифри не брешуть. Запитання полягає в тому, ви дійсно хочете приєднатися до більшості? У цій умовності є щось ще глибше. Вона не тільки обмежує наш зовнішній вибір, але й формує спосіб, яким ми думаємо про себе. Скільки разів у вас вже була гарна ідея, і ви відразу подумали, це не для мене, я неспроможний, у мене недостатньо освіти.
Звідки, на вашу думку, беруться ці голоси? Вони не народилися з вами. Це були набуті враження, які повторювалися так багато разів, що перетворилися на емоційну, а не просто раціональну істину. Але ось головний поворот: якщо все це було вивчено, то його також можна відвчити. Умовність – це не доля. Коли я нарешті зрозумів, що мені не потрібно приймати роль, яку середовище написало для мене, я почав ставити під сумнів кожне переконання, яке я носив у собі. Я пам'ятаю, як вперше хтось сказав мені, що я міг би заробити сто тисяч доларів за рік. Моя перша реакція була відкиданням, це здавалося неможливим, абсурдним, поза моєю реальністю. Але коли я вирішив кинути виклик цій вірі і діяти інакше, моє життя зробило повний поворот. Я, який раніше не мав напрямку, раптом будував успішний бізнес. Це допомогло мені зрозуміти, що більшість живе як полонені успадкованих переконань, вірячи, що вільні. Але справжня свобода настає лише тоді, коли ви розриваєте зв'язок з умовністю. Це вимагає сміливості, тому що означає ставити під сумнів те, що завжди вважалося нормальним. Це означає бути іншим, створювати хвилі у світі, який віддає перевагу конформізму. І так, існує страх того, що тебе не приймуть, що ти провалишся, що тебе будуть критикувати. Але подумайте разом зі мною, що гірше. Продовжувати повторювати шаблон, який веде до розчарування, чи зіткнутися з дискомфортом, щоб звільнитися та побудувати справжнє життя. Ви вже помічали, як люди озираються навколо, щоб побачити, як всі це роблять, і просто копіюють. Це як ніби безпечніше йти за натовпом, навіть якщо натовп йде в неправильне місце. Але успіх ніколи не був у натовпі. Він завжди був у тих, хто насмілювався думати по-іншому, хто кидав виклик умовності, хто вибирав вірити, що вони можуть бути більше, ніж говорили зовнішні голоси. Мені потрібно було зламати цей цикл у собі, і коли я це зробив, я зрозумів, що зміни починаються не зовні, а з того, як ви вирішуєте думати та діяти, навіть якщо ніхто навколо вас у це не вірить. І, можливо, це найважливіше рішення, яке вам потрібно прийняти – продовжувати дозволяти умовності, яку ви отримали, керувати вами, чи нарешті почати думати самостійно. Тому що доки ви цього не зробите, ви продовжуватимете жити життям, яке було заплановано для вас, а не життям, яке ви насправді хочете. Одна з найбільших помилок, яку робить більшість людей, полягає в тому, що вони живуть без ясності.
Вони кажуть, що хочуть більше грошей, але не знають скільки. Кажуть, що хочуть бути щасливими, але не знають, що означає щастя для них. Вони біжать, завжди зайняті, але рідко зупиняються, щоб визначити мету. Ось що я зрозумів, коли познайомився з книгою «Думай і багатій». Перший урок, який змінив моє життя, був настільки простим, що багато хто його недооцінює – вирішити, чого саме ви хочете. Це не означає сказати «я хочу багато грошей». Що означає багато? Для одних це може бути десять тисяч доларів, для інших – сто тисяч, для інших – мільйон. Доки ви не будете конкретні, ваш розум не зможе організуватися, щоб створювати образи, ідеї та шляхи, які приведуть до цього. Я написав на картці саме ту суму, якої я хотів досягти, і носив цю картку з собою щодня. Спочатку це здавалося майже грою, але я помітив, що почало відбуватися щось надзвичайне. Кожного разу, коли я читав цю суму, мій розум починав шукати можливості. Це було так, ніби було вімкнено радар, який фільтрував нові ідеї, людей, ситуації та навіть можливості, які раніше були невидимими. Цікаво, що ці речі завжди були там, але я не міг їх бачити, тому що не мав ясності. Це як увійти в темну кімнату і скаржитися, що нічого не бачиш, але ніколи не подумати про те, щоб запалити світло. Простий акт визначення конкретної мети запалює це світло. За перший рік я заробив більше ста тисяч доларів. Це сталося не завдяки удачі або випадковості. Я не мав формальної освіти, не мав досвіду в бізнесі, не мав впливових зв'язків. Що я мав, так це картку в кишені з чіткою метою. Ця картка стала моїм путівником. І щоразу, коли виникали сумніви, щоразу, коли той старий нав'язаний голос шепотів, це не для тебе, я знову перечитував, посилював той образ і обирав продовжувати. Ця ментальна дисципліна стала мостом, який вивів мене з буденного життя на абсолютно новий шлях. А тепер подумайте про себе. Ви записали свої цілі. Ви зупинялися, щоб чітко визначити, чого саме хочете досягти. Багато хто каже мені, хочу кращого життя. І я питаю, кращого як? Кращого в порівнянні з чим? Кращого, щоб заробляти скільки? Кращого, щоб жити де? Бо без ясності ви потрапляєте у той самий капкан, який утримує дев'яносто п'ять відсотків людей, працювати, платити рахунки і повторювати, вічно вірячи, що рухаєтесь вперед, хоча насправді лише виживаєте. На початку, коли ви записуєте амбітну мету, нормально відчувати страх або навіть недовіру. Я теж це відчував.
Можливо, ви подумаєте, а що, якщо я не впораюсь? А що, якщо я зазнаю невдачі? Це голос старого умовності, який намагається тримати вас у полоні там, де ви є. Мені довелося навчитися відкидати ці думки. Я виявив, що розмірковування над причинами, чому щось неможливо зробити, нікуди не веде. Тож я почав тренувати свій розум думати лише про те, як це можна зробити. Ця проста зміна фокусу відкриває двері. Кожного разу, коли ви запитуєте себе, як я можу, ваш мозок починає шукати відповіді. І відповіді з'являються у вигляді ідей, людей, які перетинають ваш шлях, можливостей, яких ви б ніколи не помітили, якби зосереджувалися на «не вийде». Уявіть на мить, якби Томас Едісон здався з електричною лампочкою, бо всі казали, що це неможливо. Або якби брати Райт погодилися з думкою, що людина ніколи не полетить. Вони не запитували, чому не вийде, вони запитували, як ми можемо змусити це статися. Цей менталітет той самий, який вам потрібно прийняти, записуючи свої цілі. Я хочу, щоб ви провели простий тест. Візьміть папір і напишіть, скільки грошей ви хочете заробити протягом наступних дванадцяти місяців. Напишіть конкретну суму. Потім щодня читайте її вголос кілька разів і носіть цей папір із собою. Спочатку ваш розум буде чинити опір. Ви відчуватимете себе дурнем. Це здаватиметься безглуздою грою. Але якщо ви будете наполегливими, щось усередині вас почне змінюватися. Ви відчуватимете більшу впевненість, матимете ідеї, яких раніше не було, притягуватимете людей і обставини, які відповідають цій меті. Коли я зробив це, це здавалося неможливим. У мене не було жодної довідки, яка б доводила, що я можу заробити сто тисяч доларів. Але, незважаючи на це, я написав. І з кожним днем, коли я читав, мій фокус посилювався, мій зір ставав яснішим, а моя поведінка змінювалася. Неможливо зберігати те саме життя, коли ви починаєте бачити себе за його межами. І тому я кажу, недостатньо мріяти. Потрібно вирішити, записати та діяти так, ніби це неминуче. Бо насправді, коли ви надаєте чіткості тому, чого бажаєте, Всесвіт сприяє вам. Якщо ви ще не записали свої цілі, саме час. Бо без мети будь-який шлях здається придатним. І саме так більшість продовжує блукати, кружляючи в колі, живучи від зарплати до зарплати. Але ви можете вибрати інакше. Ви можете вибрати ясність, можете вибрати мету, можете вибрати написати зараз життя, яке хочете прожити.
Є щось, що часто руйнує або повністю будує долю людини, і це щось – самооцінка. Я не кажу про те, як ви виглядаєте в дзеркалі, а про безмовний образ, який ви носите всередині себе, ту інтимну ідею того, ким ви вважаєте себе. Коли я відкрив для себе це поняття, я зрозумів, що воно є ключем, який пояснює, чому так багато людей з талантом, інтелектом і навіть хорошими можливостями ніколи не досягають великих результатів.
I could, but I I
Це не брак здібностей, це образ, який вони носять у собі, обмежує кожен крок. Хірург Максвелл Малц був тим, хто приніс це відкриття у сучасний світ. Він спостерігав, що під час операції, видаляючи шрам або виправляючи дефект на обличчі, деякі люди повністю змінювали свою поведінку.
go to grade seven eleven.
Хтось сором'язливий і замкнутий раптом ставав упевненим і комунікабельним. Але він також побачив щось цікаве, були випадки, коли навіть після операції людина залишалася невпевненою, ніби нічого не змінилося. Це показало, що саме зовнішність не визначала зміну, а внутрішній образ, який людина зберігала про себе. Ось тоді я зрозумів, наскільки моя власна самооцінка ув'язнила мене. Роками я вірив, що не здатний на великі справи, що ніколи не буду успішним.
Inhale.
Це змушувало мене погоджуватися на маленькі, погано оплачувані роботи без перспектив. Я не намагався нічого нового, бо в глибині душі вірив, що не заслуговую і не можу досягти більшого. Моє життя відображало саме цю віру. Я поводився як той образ, який мав про себе, і нічого у зовнішньому світі не могло змінити це, доки я не змінився внутрішньо.
Entire life studying of the world's
Можливо, ви теж це відчували. Скільки разів ви хотіли спробувати щось нове, але голос всередині вас казав, це не для тебе. Скільки разів ви не подавали заявку на краще місце, бо вірили, що не маєте достатньої кваліфікації? Скільки разів ви кидали проект, бо переконували себе, що не досить хороші? Цей внутрішній діалог – це вияв вашої самооцінки. Незалежно від того, як сильно ви намагаєтесь, якщо всередині вас існує негативний образ, ваші результати будуть обмеженими. Мені довелося навчитися усвідомлено перебудовувати свою самооцінку. Однією з найпотужніших практик, яку я прийняв, було щоденне написання докладного опису того, ким я хочу бути.
back. And he said, Bob, why don't you results
Я писав не в майбутньому часі, а в теперішньому: я впевнений, я успішний, я дисциплінований. Спочатку це здавалося брехнею.
He didn't know me really well.
Я дивився в дзеркало і не впізнавав цих слів.
No, never
Але в міру того, як я повторював, читав вголос і уявляв цю версію себе, щось почало змінюватися. Мій розум почав приймати, що це можливо.
By Doctor To the world may be one but to one person.
А коли розум приймає, поведінка змінюється. А коли поведінка змінюється, результати неминуче трансформуються. Люди недооцінюють силу цього процесу. Вони вважають, що це марна трата часу уявляти кращу версію себе, тоді як насправді саме це відкриває шлях до нового досвіду. Подумайте про художників, спортсменів і лідерів, якими ми захоплюємося. Ви вважаєте, що вони досягли того, чого досягли, тому що хтось переконав їх зовні?
Now, as I got this morning, I and I had a
Ні. Вони спочатку побачили себе як чемпіонів, як творців, як лідерів. Внутрішній образ з'явився раніше за зовнішнє досягнення. Це, як казав Ван Гог, я мрію свою картину, а потім малюю свою мрію. Він не чекав успіху, щоб бачити себе художником. Він вже бачив себе художником, і це керувало кожним мазком пензля.
card. If you spend the rest of your life attempting to understand,
Коли я почав працювати над цією практикою, я зрозумів, що це не просто питання думати інакше. Це відчувати інакше. Уявляючи себе вже живучим так, як я хочу, я починав відчувати емоції цього стану. Ця емоція – це те, що перепрограмує підсвідомість. І саме в підсвідомості вкорінена самооцінка. Тому недостатньо намагатися переконати себе раціонально. Потрібно відчувати.
and he pulled
І з кожним повторенням, з кожною візуалізацією, з кожним написаним твердженням ви створюєте новий внутрішній шаблон. Сьогодні, озираючись назад, я розумію, що все, чого я досяг, було не лише результатом зовнішніх зусиль. Це був прямий результат трансформації моєї самооцінки. Я перестав бачити себе обмеженою людиною і почав бачити себе людиною, здатною процвітати, навчати, керувати.
kind I could change my result.
Ця зміна не сталася за один день, але вона була безперервною, і кожна маленька перемога підкріплювала новий образ, який я будував.
No, I, that wasn't.
Правда в тому, що всі ми носимо в собі самооцінку, яка може саботувати наші найсміливіші мрії. І якщо ви не будете свідомо працювати над її зміною, ви будете залишатися її полоненим. Але хороша новина в тому, що ви можете перетворити цей образ у будь-який момент. Все починається з того, що ви дозволяєте собі уявити, ким ви насправді хочете бути, написати цю візію та зобов'язатися читати та відчувати її щодня, доки вона не стане такою природною, що ваш зовнішній світ не матиме іншого вибору, окрім як узгодитися з нею.
Well,
І, можливо, це найпотужніший урок, який я виніс: ваше життя ніколи не буде більшим, ніж той образ, який ви маєте про себе. Я відкрив для себе універсальний закон, який керує абсолютно всім, і це закон полярності.
never improved.
Усе в житті має два боки.
Якщо є холод, то є і тепло. Якщо є висота, то є і глибина. Якщо є невдача, то є і успіх. Життя побудоване на парах протилежностей, і це означає, що перед будь-якою ситуацією ви завжди маєте вибір, куди спрямувати свою увагу. Це може здатися простим, але цей вибір визначає ваш настрій, а ваш настрій будує або руйнує ваше майбутнє.
He gave me he said, you know, I read this book, Napoleon Hill.
Коли я почав це розуміти, я зрозумів, що більшість людей автоматично обирає негативний бік. Втрачає роботу і думає, я більше нічого не зможу досягти. Отримує критику і вірить, що я нездатний. Стискається фінансово і каже, життя несправедливе до мене. Ці реакції відбуваються тому, що нас навчили зосереджуватися на тому, чого бракує, на тому, що болить, на тому, що не виходить.
Title study lessons in the work of
Але щоразу, коли ви прив'язуєтесь до цього боку, ви посилюєте саме те, чого не хочете. Життя відповідає не на те, чого ви бажаєте час від часу, а на те, що ви думаєте і відчуваєте постійно. Я сам переживав ситуації, коли здавалося, що немає виходу. Коли я звільнився з пожежної охорони, я міг би вибрати дивитися лише на невпевненість, на страх не мати зарплати наприкінці місяця.
high school,
І якби я зробив це, ймовірно, повернувся б назад до безпеки постійної роботи.
dumb
Але я вирішив подивитися на інший бік, можливість побудувати щось своє, шанс стати господарем своєї долі.
factories, bars, and about result.
Цей вибір ставлення змусив мене наполегливо працювати, навіть коли все здавалося невизначеним. Важливо розуміти, що ви не можете думати позитивно і негативно одночасно. Розум може утримувати лише один напрямок за раз.
Well, very well, but he could see how.
Тому, коли ви обираєте зосередитися на позитивному боці, навіть посеред виклику, ви створюєте простір для того, щоб нові ідеї, рішення та можливості досягли вас.
And I said, you know, you never
Ви помічали, як деякі люди процвітають навіть у часи кризи, тоді як інші тонуть.
but to the world, you may be one but to one person.
Це не пов'язано з удачею, це пов'язано зі ставленням. Хто вирішує дивитися на бік можливості, завжди знаходить способи рухатися вперед. Хто вирішує дивитися на бік проблеми, все більше тоне в ній. Найважливіше у всьому цьому те, що ви не те, ким вас називали, і не те, ким оточення намагалося вас зробити. Ви насправді є тим образом, який ви обираєте створити всередині себе.
I was up in the morning, and I picked up the phone and I had a
І коли ви змінюєте цей образ, ви змінюєте абсолютно весь хід свого життя. Продовжуйте розмірковувати над цим, бо в наступному відео, яке вже з'являється на екрані, ви підніметесь ще на одну сходинку у своїй еволюції мудрості, станете принаймні на один відсоток кращими, ніж зараз. Велике дякую, що були зі мною до кінця, і я чекаю вас у наступному відео.